Багато хто каже, що тепла водяна підлога в каркасному будинку неможлива.
А чи насправді це так?
Вітання з мальовничих Карпат.
Мене звати Юра, і разом ми сім'я Ломпартів.
А я Іра. І ми будуємось в Карпатах.
І в сьогоднішньому відео ми покажемо вам, як ми зробили теплу водяну підлогу в каркасному будинку. Тож, погнали!
То відео чи то фотографія?
Відео.
Сьогодні, дорогі підписники, ми заливаємо стяжку, щоб Іринці і Юрчикові було тепло. Значить, отако я тяжко пахаю, чесною працею заробляю гроші. І та, ота, все чесно, тому що гроші на, на вагу золота, то не можна тако тратити наліво направо, то ні-ні-ні. І так діло не піде.
Та болото вже не знімати, як я його лопату підтримую.
А днем я тракторист, а після п'ятої я водій тачки з бетоном, бетоновоз. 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 Бетоновоз, Дімон, йоу. Я страшно люблю цю роботу.
Чому?
Та, я вожу тачку, ну, ну красиво, ну подивіться. Бетончик такий файний, красивий, такий легонько зверху така водичка, ну тут красиво виглядає, ляпота. Та грязний, та він грязний, та він грязний. Але красота яка, ляпота, такий бетончик заливається. Майстер тут так легонько затирає, ну так гладесенько, рівнесенько, та то просто муа, персик. Що буде?
Перш за все розкажу вам по структурі нашого будинку від фундаменту. Також як можна це все покращити. Отже, в якості фундамента в нас є бетонні палі діаметром двадцять п'ять сантиметрів, півтора метра землі. Як ми їх робили, є відео на каналі. Далі в нас іде брус сто п'ятдесят на сто п'ятдесят, він оброблений бітумним праймером, щоб захистити його від вологи. Далі пішли лаги. Звісно, вони з більшої дошки, це п'ятдесят на сто п'ятдесят, ось такої. А потім, що ми зробили, і ми зробили неправильно. Е, у нас є плівка, е, супердифузійна плівка, таку кладуть як на дах. Ми її поставили знизу, що є добре. І так має бути, щоб захистити всередині утеплювач. Спочатку у нас була мінвата. Але ми що зробили? Ми поставили таку ж саму плівку між лагами і О С Б. Тим самим закрили мінвату з двох боків і, відповідно, волога не могла виходити. Але це насправді би їй там не допомогло, тому що в нашому випадку випало дуже багато дощів і це все намокло.
Як ви бачите, позаду мене тепер ми робимо перший каркас і дах, а тоді вже будемо робити підлогу. Не так, як ми цю тут робили, а тепер будемо робити краще. Кожним разом ми вдосконалюємося.
Вже не будемо перевертати.
І вже не будемо перевертати цю підлогу.
І не намокне нам утеплювач.
І не намокне нам О С Б, і не будемо черпати, і ту мінвату не будемо витягати потім.
Відповідно, ми забрали оцю мінвату і е, утеплили потім п'ятнадцять сантиметрів пінопласта.
Далі, як ми зробили зверху, всередині в нас було О С Б двадцять два міліметри товщиною, і ми дали ось такий екструдований пінополістирол два сантиметри зверху, більше нам не дозволяло. Таким чином ми можемо зробити нашу теплу підлогу, поклали ось цей пінопласт, сітку спеціальну, до якої прив'язується труба, відповідно намотали трубу і тоді вже можемо заливати стяжку.
Давайте перш за все зрозуміємо, для чого нам тепла підлога, чому не радіатор чи якийсь інший тип опалення.
Ми вибрали теплу підлогу, перш за все, через комфорт. Дуже зручно і приємно ходити по теплому, коли ти заходиш з вулиці і е, ти замерз, наприклад, особливо в ноги найбільше мерзнеться, ти стаєш на теплу підлогу і буквально зразу чуєш тепло, швидко прогрівається, і е, це супер комфортно. Друга причина – це е, економія. Тобто ми можемо е, трошки зменшити витрати на опалення тим, що ми гріємо знизу, а е, тут у нас є найтепліше і доверху йде найхолодніше. А коли ми, наприклад, використовуємо радіатор, тоді ми гріємо в одній точці, тепло піднімається догори, потім опускається вниз. Це більші тепловтрати. Ну і третя причина – це можливість використання е, теплових насосів як один е, з найкращих способів опалення, якщо у вас немає газу, а в нас немає газу. І для нього це є ідеальне рішення, тому що він хоче низькотемпературну систему опалення, якою є тепла підлога.
А які є ще варіанти опалення каркасного будинку?
Ну, в загальному ми можемо опалюватись, як я вже казав, радіаторами, як джерело вже тепла в самому, в самих кімнатах. Ми можемо поставити, в принципі, інверторний кондиціонер, той же самий тепловий насос повітря-повітря. Літом він буде кондиціонувати, зимою він буде нагрівати, але знову ж таки це обігрів повітрям десь в одній точці. Це працює, можна таке використовувати, я вважаю, це доволі хороший варіант, але все ж таки тепла підлога – це є комфорт. Ну і я вже не розглядаю якісь інфрачервоні, наприклад, там плівки або нагрівальний кабель, тому що це все супер неекономічно по електриці, а в нас не просто сонячна електростанція, в нас автономія, тому ми маємо бути дуже енергоощадливими і опалення, як найбільший споживач енергії всього будинку, має бути тим більш ефективний і економний.
Так, хто нас перший раз дивиться, то ми нагадаємо, що в нас повністю автономний будинок, у нас немає підключення до світла взагалі. У нас все на сонячних панельках, на сонячному колекторі і так далі.
Так. Мережі немає, газу немає, є тільки ми і наша сонячна електростанція, сонячний колектор. Хто не бачив, як ми будували наш колектор, перегляньте відео, це доволі цікаво і пізнавально.
А чому кажеш, що неможлива водяна тепла підлога в каркасному будинку?
От причини, які називають, це перш за все Вага, тобто збільшується вага самого каркасника, і відповідно фундамент має витримувати, тобто ці палі, на яких стоїть зазвичай каркасний будинок, будь то гвинтові чи, наприклад, бетонні, як в нас, вони мають витримати це навантаження, тобто є збільшення ваги. Ми підійшли до цього питання так, що ми ставили, в принципі, максимально можливу допустиму товщину стяжки, це сім сантиметрів, тобто, щоб зменшити вагу, але й тоді зменшується трошки теплоємність, тепла підлога не так довго може тримати тепло, але швидше нагрівається. Тут, якби кажуть, треба знайти золоту серединку між одним і іншим. А також це технологія, як насправді залити бетон по дереву, та? Тобто як це можна зробити. Я досліджував це питання і знайшов навіть відео, як американці ллють бетон прямо на О С Б. Так, і навіть в Україні є такий е- проект, і так само там бетон заливався на О С Б. Правда, там не робилася тепла підлога, е- водяна, а електрична в цьому проекті. І, але це робилося для того, щоб більше зв'язати будинок, і саме на О С Б прямо ставився, заливався бетон, і це допомогло десь трошки зв'язати підлогу, щоб вона так не гуляла. Оце дві е, такі основні причини, думаю, через яких кажу, о, водяна тепла підлога, це дуже важко, можна зробити теплі стіни, але як ви зробите теплу підлогу? Е, ну, багато нам хто казали. От. Але насправді тут доволі все просто, і зараз детально скажемо, як.
У нас вийшло і працює, і гріє нас.
Так. У нас вийшло, працює тепло в хаті, і це суперово. Тепер, друзі, розкажу вам другий варіант, який ми будемо робити на ось цьому вже будинку, трошки з покращенням. Якими саме? Перш за все, у нас зникають лаги. У нас є брус сто п'ятдесят на сто п'ятдесят, і яка була проблема ось таким типом підлоги, що нам треба знизу, а якби набити сітку цю оцинковану від гризунів, тому що а якщо там буде якесь утеплення, туди гризуни можуть залізти і там собі доволі добре жити. А, і набити цю сітку знизу доволі важко і неприємно це робити. Якщо набивати її зверху, наприклад, одразу, то виникає проблема з тим, що дах ще не накритий і е, може падати дощ, збиратися, тому що тут є ще додаткова ось така плівка, яка захищає сам утеплювач, зазвичай е, базальтову вату. Тому було прийнято рішення зробити трошечки по-іншому. Зараз ви бачите приблизний пиріг підлоги. Отже, тепер в нас буде дошка тридцять на сто з суцільним настилом, помальовано бітумним праймером, щоб захистити від вологи. Далі в нас буде аж двадцять сантиметрів пінополістиролу для утеплення тридцять п'ятої щільності, або це екструдований, щоб він витримував навантаження в бетоні. Далі в нас буде арматура по, поздовж. Тобто, як бачите, в нас тут є один брус, другий брус, тут десь два метра між ними, можливо, трошечки більше. І, відповідно, оця арматура, яка буде йти на всю довжину будинку, вона допоможе зв'язати весь цей бетон і структурно зробити його міцнішим для того, щоб розподілити навантаження спочатку на дошки, а потім вже на самі бруси. І поверх ось цієї арматури буде ставитися сітка з вічком десять на десять і вже крутитися труба теплої підлоги, і потім заливатися стяжка та цементно-піщаний розчин. Так, і а, сітка від гризунів. Дерево, в принципі, теоретично миша може прогризти, якщо дуже захоче туди лізти. Не знаю, правда, на що їй туди лізти, але тоді ми можемо сітку настелити по дошці, зсередини, зверху. І така технологія дозволяє нам спочатку поставити каркас, накрити дах, а тоді спокійно вже собі робити підлогу і стіни. Також бачив, що поверх пінопласта дають ще поліетиленову плівку, аля, щоб туди бетон не затікав. Я не знаю, чесно кажучи, чи це потрібно. Мені здається, що ні. Напишіть ви в коментарях, тому що бетон лягає на пінопласт, він, ну, куди? Може між швами затекти, а оскільки в нас буде десять і десять сантиметрів з перекриттями швів, ну то куди він затече, там я взагалі <laughs> не уявляю собі це. От, і бетон як висох, то там ніякої, в принципі, вологи немає. Так роблять і теплу підлогу по ґрунтам, тому тут ця сама технологія, фактично просто вона на дошках.
Тепер розкажи, який діаметр труб ми брали.
Так, ми брали шістнадцяту трубу, яку зазвичай беруть. Це пекс труба, Пурмо, здається, так назва її. А, відповідно, вона ще й має цей кисневий захист, тобто, ну, непогана така труба.
Який крок труби ми зробили і який крок взагалі оптимальний?
Оптимально це рахувати тепловтрати, перш за все, і розуміти, скільки будівля, будинок втрачає тепла, відповідно, ми будемо знати, скільки його треба компенсувати. А потім вже рахувати, що там кожний, там, наприклад, погонний метр е, труби шістнадцятої може віддати таку-то кількість тепла, і е, таким чином ми розраховуємо загальну кількість труби, яку необхідно вкласти. Тут ми вкладали з кроком десять сантиметрів, могло бути, в принципі, навіть і п'ятнадцять, але на той час я ще не встиг зробити розрахунки, а треба було швиденько робити підлогу, тому хлопці вклали з кроком десять сантиметрів і нам вийшло аж сто шістдесят десь метрів на площі двадцять чотири метри квадратних, що є доволі багато. Я думаю, що п'ятнадцять крок – це зазвичай оптимальний.
А як правильно укладати трубу спіраллю чи змійкою?
Тут, в принципі, немає такого правильно, тут більше про те, як комфорт, як буде працювати. Найкраще це робити подвійну змійку, тобто, коли ми йдемо одним Контуром лишаємо потім місце і вертаємося холодною трубо-, трубою назад, тоді в нас немає оцих от перепадів, тепла і холодна зона. Тобто це найкраще по вкладанню, так, саме труби. Тобто застосовуйте по можливості подвійну змійку.
Ще скажи, чи потрібно розділяти контури?
А в загальному на шістнадцяту трубу орієнтовно вісімдесят метрів довжини це може бути е, найдовший контур, так? І відповідно треба орієнтуватися десь на шістдесят, шістдесят, вісімдесят, ну це найкраще. Можна насправді там і до ста, але вже є нюанси з тим потім, як це все балансувати, як буде працювати насос, йому буде просто важко прокачувати е, цю всю довжину. Тому, якщо у вас приміщення велике, перш за все, ви розділяєте, звісно, що по кімнатах, так, тому що в кожній кімнаті свій температурний режим, вітальня одне, спальня інше, в ванні тепліший режим, тобто ви це розділяєте по кімнатам. Далі, якщо у вас велика кімната, виходить контур доволі великий, то розділяєте ще на декілька контурів, коли буде оптимально шістдесят-вісімдесят метрів на один контур. До речі, в нас стався трошки факап, тому що ми насправді забули розділити ці контури і вклали, не знали скільки труби, потім порахували це десь сто шістдесят метрів, і потім вже тепла підлога не працювала, бо насос фактично не міг протиснути цю довжину. Але яка є перевага каркаснику, як ми з цього вийшли, ми змогли залізти під низ, розібрати підлогу і там розділити трубу і вивести ще дві додаткові, таким чином зробивши два контура по десь орієнтовно вісімдесят метрів, що дозволило нам зараз ефективно користуватися нашою теплою підлогою. Тому будьте уважні і діліть контури завчасно перед тим, як ви починаєте заливати бетон. Тому що якщо у вас не каркасник, ви залили бетон, то підлізти знизу не буде як, і прийдеться довбати бетон.
Який наш був факап?
Ще один такий невеличкий факап. Ми коли залили стяжку, то ми її фактично залили там, де двері, поріжок, фактично до кінця. І ця стяжка виходила фактично на вулицю. Ми забули поставити там просто пінопласт, щоб утеплити. Таким чином ми би частиною теплої підлоги гріли просто вулицю. Тому ми потім це все акуратно підрізали і доставили там пінопласт, тим самим утепливши нашу всю теплу підлогу і закривши цілісно контур, щоб в нас були мінімальні тепловтрати.
Ну, а тепер вчимось на своїх помилках. І таке вже не будемо робити в інших будинках.
А ви можете вчитись на наших помилках. За це ви просто поставте вподобайку, підпишіться на канал. А якщо ви відчуваєте, що а, хочете подякувати нам фінансово, заходьте на нашу монобазу, там є цікаві плюшки, закритий телеграм-канал, де ми розповідаємо закулісся нашої будови і більше різних порад. Тому переходьте, підписуйтесь, посилання буде внизу.
А з тих, хто підпишеться, також виграє можливість отримати консультацію від нас, приїхати сюди до нас, випити з нами кавусі, чайочку і поспілкуватися з нами.
Так, тому ще раз підписуйтесь.
Тепер розкажи, як ми заливали стяжку.
Е, насправді тут все доволі просто. Це є не бетон, це є стяжка, це є піщано-цементний розчин. Відповідної пропорції знайдете в інтернеті, не буду про це зупинятись. І ми давали ще пластифікатор для теплої підлоги, щоб відповідно бетон міг розширятися і не тріскав. В принципі, тріщин у нас немає. От, і також по периметру не забудьте, що там має бути демпферна плівка або пінопласт. Знову ж таки, щоб компенсувати лінійне розширення самого бетону. Ми поставили, звісно ж, маяки, ну і хлопці стояли, вже колотили ту, е, той розчин і, відповідно, возили його тачками, розрівнювали, щоб зробити цю підлогу.
А днем я тракторист, а після п'ятої я водій тачки з бетоном, бетоновоз. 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 Бетоновоз, Дімон, йоу.
Чат джі пі ті мені написав, що не кожне покриття підходить до теплої водяної підлоги і потрібно враховувати тепловий опір, тому яке покриття робили ми.
Е, це є правда, і це стосується не тільки водяної підлоги теплої, а будь-якої теплої підлоги загалом. Тому найкраще рішення буде поставити це керамограніт або плитку, тому що вони мають хорошу теплопровідність і вони добре проводять тепло від бетону. Нам не бажано ставити такі матеріали, як ламінат, який не позначений для теплої підлоги, будь то зараз навіть вінілові покриття, вони теж мають е, доволі високий тепловий опір, ну, їх деякі можна ставити, проте нагрівати до двадцяти семи градусів. Наприклад, лінолеум теж е, тільки до двадцяти семи градусів, і вони будуть всі знижувати е, коефіцієнт продуктивності нашої теплої підлоги, тому що вони будуть забирати, ну, не будуть пропускати частину тепла, яка йде від теплої підлоги. Ну і ми зупинились на іншому покритті, це епоксидна наливна підлога. Спробували ми, і нам дуже не сподобалось, тому що на відео показує, як це гарно виглядає, це для промислових приміщень, але щоб воно насправді так працювало, не царапалось, це, напевно, треба десь п'ять міліметрів робити товщину, а тоді його ціна просто буде космічна. А ось це показує, що пройшовся валиком, ми насправді робили два рази, А, і результат такий, що купа всюди царапин, тільки посунеш стілець, там вже царапина, воно виглядає таке, якби ні-, його ніхто ніколи не мив, хоч ти помиєш, а воно таке ніби брудне. Тому е, точно в будинках ми будемо дивитися більше до плитки або керамограніту.
Що будемо робити, як тепла підлога наша щось поламається?
Перевага водяної теплої підлоги, вона не ламається фактично, тому що там немає чому ламатись, це цільна труба в бетоні, і якщо з заводу вона не була десь там пошкоджена, то і проблем не буде. Далі ми вже говоримо про те, що вона підключається до колектора, насосу, і там можуть бути теоретично якісь поломки. А так воно включив і працює. І зараз вам ще покажу підключення теплої підлоги, проте одразу скажу, це є тимчасове, та можете мені писати коментарі, що немає нічого більш постійного, ніж тимчасове, проте зараз є так. Є в нас е, бочечка така на двісті літрів, вона теж прогрівається, поки що вона не утеплена, але вона дає одразу тепло. І ось тут зліва, пам'ятаєте, я вам показував сонячний колектор, він зараз гріє якраз, доволі теплий такий, о, ручки можна гріти. Звідси пішла водичка через е, насос, тобто сонячний колектор перш, перш за все гріє нам контур е, теплої підлоги. Тут два контури, трьохходовий клапан, він відкритий сюди, відповідно водичка затікає сюди і сюди, а тут вона повертається таким чином через е, два контури, один контур, другий, тут е, подача холодної води, просто закачування тиску. І ось тут воно повертається, тоді йде зараз тен, коли є лишня електроенергія від сонячної електростанції, ми включаємо його, і тоді це все йде в бочку. В подальшому зазвичай ставиться колектор окремий, і до нього підключаються всі контура з своїм насосом, змішувальний вузол, тому що в теплу підлогу високу температуру не можна подавати. Нагрівати її до високих температур не потрібно, і по гігієнічним нормам це е, теж не є добре. Тому низькотемпературне джерело тепла, е, і ми з теплою підлогою можемо використовувати при цьому будь-який котел, просто нам потрібна буферна ємність і насосно-змішувальний вузол. І е, покажу вам ще маленький лайфхак. Якщо у вас дуже маленьке приміщення, як в нас, і відповідно е, в нас є тут е, ванна кімната, душ, туалет, і площа цього приміщення невеличка, і відповідно робити окремий контур ми не могли. Що ми зробили? Ми запустили сюди трубу, яка йде нашого контура, і саме її початок, тобто коли найгарячіше. І ми зробили просто ось так, та, тобто декілька витків у ванні перед тим, як ми пішли по е, всій решта кімнати. Таким чином, найгарячіша вода одразу прогріває ванну, де нам потрібна найвища температура у порівнянні, звісно ж, з вітальнею. Тобто ми тут в ванні хочемо найтепліше, тому що ми там в холі миємося. От. І е, таким чином можна це організувати. У нас два контура.
які гріють а, все приміщення і нагрівають ванну в першу чергу.
На цьому будемо наше відео завершувати. Дякую вам за перегляд, за вашу активність і будемо вдячні вам за ваші коментарі.
Пишіть обов'язково, що ви думаєте, як краще зробити теплу підлогу в каркаснику або мали такий досвід. Нам буде цікаво. Ми всі коментарі а, дивимось, переглядаємо, відповідаємо. Тож не соромтесь. І побачимось.
Наступного тижня. Всім па-па!
Па-па!